Вітаю! Сьогодні ми з вами приміряємо на себе роль справжніх детективів. Так-так, наша місія – це розслідувати наші ж щоденні купівельні звички і з'ясувати, що ж насправді змушує нас робити той чи інший вибір у магазині. Ну що, готові розбиратися? І ось вона, головна загадка нашого розслідування. Що насправді стоїть за кожною нашою покупкою? Це реальна потреба? Чи, може, якась емоція? Або щось зовсім інше, про що ми й не здогадуємось? Повірте, відповіді можуть добряче здивувати. Але як і в будь-якому розслідуванні, перш ніж шукати докази, треба розібратися з основними поняттями. Отже, що ж це таке культура споживання? Це, можна сказати, наша відправна точка. Без неї ми просто не зможемо рухатися далі і зрозуміти все інше.
І тут, увага, ключовий момент. Культура споживання – це не просто бездумний шопінг. Зовсім ні. В ідеалі це такий дуже продуманий процес, коли ми свідомо, раціонально обираємо, що саме нам потрібно, і головне, навіщо. Це і є основа основ.
Ну добре, а навіщо взагалі в це заглиблюватися? Чому це так важливо? А тому що результати цього нашого розслідування, знаєте, безпосередньо впливають на три, ну дуже, дуже важливі сфери. Це наш гаманець, це наша планета і, звісно, наше з вами здоров'я. Так що ставки тут, як бачите, досить високі.
А тепер переходимо до найцікавішого – до психології. Зараз ми познайомимося з шістьма основними, скажімо так, підозрюваними. Це ті самі мотиви, які раз у раз змушують нас відкривати гаманець.
І от поки ми будемо розглядати цих підозрюваних, спробуйте пригадати, от що останнє ви купили? Неважливо, що це було, просто згадайте. І головне питання – навіщо? Спробуйте відповісти собі максимально чесно.
Ну що ж, знайомтеся, ось вони, наші головні підозрювані. Перший – виживання. Тут все просто – їжа, вода, базові речі. Другий – функціональний. Це коли ми купуємо нове, бо старе зламалося, хоча його, може, й можна було б полагодити. Далі цікавіше – демонстративний та символічний. Це все про статус, багатство, гучний бренд. Потім йде ідейний, коли наші покупки відображають наші цінності. І, звісно ж, куди без нього, емоційний мотив. Це коли ми йдемо в магазин на голодний шлунок або закуповуємо стрес. Ну як, впізнали десь себе?
Знаєте, у кожного хорошого детектива є свій кодекс честі. Так от, у свідомого споживача теж є такий собі кодекс. Це, по суті, набір правил, які керують кожним кроком у магазині.
І цей кодекс, він про все на світі. Про турботу про довкілля, про дотримання прав людини, про захист тварин, звісно, про підтримку місцевих виробників. І знаєте, навіть про просту доброту до інших. Так, навіть звичайна ввічливість і усмішка продавцю – це теж частина свідомої культури споживання.
Звісно, все це може здатися трохи складним. Тому, якщо треба запам'ятати щось одне, то нехай це буде ось це просте правило. Це, можна сказати, найголовніший доказ у нашій справі. Просто подумати перед покупкою. Одна маленька пауза може змінити абсолютно все.
Окей, з теорією розібралися. Тепер до практики. Настав час навчитися знаходити приховані підказки та докази прямо на етикетках товарів. От тут і починається справжня детективна робота.
Насправді, всі підказки вже лежать на поверхні. Треба просто знати, куди дивитися. Кожна етикетка – це як потенційне місце злочину або ж навпаки, залізобетонний доказ якості. Ну що, починаємо розшифровку?
І ось вам перші ключові докази, три головні знаки, які варто шукати. Зелений журавлик – це наш український еколейбл, квітка Є С – відповідно європейський. Обидва свідчать про екологічність, а от знак С Е – це про безпеку. Якщо бачите його на іграшці чи якійсь техніці, це означає, що товар відповідає всім суворим вимогам Євросоюзу.
А хочете підтримати українського виробника? Є суперпростий спосіб. Запам'ятайте всього три цифри – чотири, вісім, два. чотириста вісімдесят два. Якщо штрих-код товару починається з них, вітаю, цей продукт зроблено в Україні. Мабуть, це найлегший спосіб зробити свідомий патріотичний вибір.
А тепер подивіться на це пряме порівняння. Це, знаєте, як очна ставка. Зліва наші хороші хлопці, екомаркування, чіткий термін придатності, зрозумілі інгредієнти. А справа – червоні прапорці, довжелезний список ешок, нечіткі назви, купа консервантів. Це буквально як відрізнити правду від відвертої брехні.
Що ж, здається, ми зібрали всі докази, допитали всіх підозрюваних. Настав час виносити вердикт. І найважливіше – вирішити, що з усіма цими знаннями робити далі у нашому звичайному житті.
Є одна дуже влучна фраза, яка, по-моєму, ідеально підсумовує все наше розслідування. Ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. І тут суть не в тому, щоб купувати найдорожче, ні. Суть у тому, щоб не викидати гроші на вітер, купуючи неякісне, що розвалиться за тиждень. Це все про пошук розумного балансу.
Власне, ось і головний висновок. Мета – це баланс. Коли цінність стає важливішою за ціну, а суть – за гучний бренд. Свідомий споживач шукає не просто найнижчий цінник, а найкраще співвідношення, ну, всього – і ціни, і якості, і користі. Ну, от і все. Наше розслідування завершено. Але особиста детективна історія кожного з нас тільки-тільки починається. Тепер усі інструменти та докази у нас в руках. Тож наступного разу, стоячи в магазині, просто запитайте себе, а що ця покупка розповість про мене? Справу закрито.